З моменту свого заснування Церква адвентистів сьомого дня прийняла доручення Ісуса проповідувати вічне Євангеліє кожному народу, поколінню, народності і племені. І наші обіцяні приношення відіграють вирішальну роль у підтримці зростання та роботи церкви в кожному куточку земної кулі. Обіцяні приношення – це сучасна назва регулярних і систематичних пожертвувань, про які згадуються в Біблії і які рекомендує Дух пророцтва. Вони регулярні, тому що жертвувати потрібно так часто, як Бог благословляє вас доходом або прибутками. Ці приношення необхідно давати не тому, що ви симпатизуєте своєму пастору, вам подобаються певні проєкти або є нагальна потреба на місіонерському полі. Натомість цей вид пожертвувань зосереджений на Богові. Ви жертвуєте тому, що Він перший дав щось вам. Але обіцяні приношення не лише регулярні, а вони також і систематичні, оскільки регулюються пропорційною або відсотковою системою, як згадується в Біблії та описується в дусі пророцтва. Ті, хто бажають прийняти систему обіцяних приношень, у молитві обіцяють, який відсоток повертатимуть Богові зі свого доходу і кожного прибутку як пожертвування, окрім десятини, протягом певного періоду. Потім, після закінчення цього періоду, вони повторно встановлюють той самий або інший відсоток на інший період. Даючи таку обітницю, вони показують, що хочуть стати партнерами Бога, а також дозволяють йому вирішувати, коли і скільки потрібно жертвувати. Вони віддаватимуть так само часто, як він дає їм, жертвуючи визначену пропорцію від того, що він дає. Чим більше Бог благословить їх, тим більше вони пожертвують для розвитку його царства. І навпаки, вони не повинні щось жертвувати, якщо вони нічого не отримали. Вони не жертвують, очікуючи благословень у майбутньому, а віддають пропорційну частину від кожного благословення тоді, коли вже отримали його. Втім, як використовуються ці пожертвування? У разі розподілу згідно з об'єднаним планом пожертвувань, вони підтримуватимуть місіонерські заходи церкви на місцевому, регіональному та міжнародному рівнях. Вони фінансуватимуть роботу сотень місіонерських сімей по всьому світу і міжнародну діяльність церкви. Ці пожертвування забезпечать необхідні будівництва, приміщення, персонал і обладнання для продовження роботи. Також приношення допомагають різним установам і агентствам, які мають глобальний місіонерський вплив. Університет Лома-Лінда, Університет Андрюса, Адвентистський університет Африки, Адвентистський міжнародний інститут передових досліджень, а також телеканал «Надія», Адвентистське всесвітнє радіо та гуманітарне служіння Адвентистського агентства допомоги та розвитку. Ось лише деякі із них. Бог не зливає гроші дощем з небес, щоб поблагословити свою роботу. Натомість Він використовує своїх вірних слуг як партнерів або каналів для здійснення Його волі у спасінні душ. Отже, якщо ви вже вирішили стати Божим каналом для благословення світу і регулярно повертати йому пропорційну частину того, що він дає вам, спробуйте здогадатися, кого Бог наділить своїми ресурсами, якщо він хоче просувати свою роботу на цій землі.
До речі, ви вже вирішили в молитві, який відсоток свого доходу будете регулярно присвячувати Богові як свої обіцяні приношення? Зараз настав час для цього рішення. Запишіть його на аркуші паперу і покладіть у свою Біблію. Давайте поставимо Бога на перше місце.